Сьогодні двадцять перше вересня, неділя, сонячний теплий день. Вирішив я трохи прогулятися в Степанівці по лісі. Подивлюся, чи грибів ніяких нема. Напевне, ще нема. Ну, прогуляюся, подивлюся. Тут такі мохи. Тут може бути польські гриби. Але ж, напевно, вони трошки пізніше будуть. Не видно. Навіть мухомора ніякого я не бачу. Після літньої спеки ще грибниця польських грибів не проснулася. Ще немає. Оце я вже пройшов і ніяких мухоморів ніде не бачив. Це ходив там, де польські гриби ростуть, нема. Ще після літньої спеки не проснулася грибниця польських грибів. Маслюків теж я ніде не бачив. Тут ростуть і маслюки, ну не виднося. От біля цієї дороги завжди перші маслюки осінні. І як літом, то теж тут маслюки. Ну не виднося. Не виднося ніяких грибів. Ні їстивних і ні неїстивних. От дощовика нас знайшов. Такий дощовик. Порхалка нас кажуть.